Ви мене часто запитуєте, як приїхали на острів, куди нам іти, в які центри для біженців, табори. Центри для біженців, табори — це дуже круто, але тут їх немає. Тут треба діяти по-іншому. Перед тим, як приїхати на острів Tenerife, вам потрібно взяти сіту в поліцію, прийти на прийом в поліцію, отримати NIE. І тільки після того вас зможуть записати на цю програму. Як це відбувається? Ви прилітаєте на острів вже в орендоване вами тимчасове житло. Далі ви йдете в поліцію по своїй сіті. Ви її взяли, вона у вас є, і ви приходите на вказаний день і час. Ви прийшли, отримали NIE. Вже як ви прилетіли, вам потрібно направити листи в організації, котрі займаються допомогою українцям. Це в будь-якому випадку так можна діяти як на острові, так і на материковій Іспанії. Тільки на материковій Іспанії є перевага в тому, що ви можете прийти в цей центр, наприклад, Малага, що там у нас є, Мадрид, до прикладу, організація Create. Ви туди приходите, і вони вам там оформляють NIE. А на острові ви маєте самостійно його собі зробити. Ви пишете листа, що я вже знаходжусь на острові, мені потрібна допомога, у мене сіта на таке число, на такий день. Угу. І вони вам відповідають і назначають зустріч. Ви туди приходите, і буде так звана співбесіда, зустріч. І вже далі вас ставлять у чергу. Це короткий, дуже стислий алгоритм дій, який ви маєте виконати для того, щоб попасти на програму. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. В себе на сторінці я розповідаю про життя на острові Tenerife і життя в Іспанії в цілому, бо Tenerife – це Іспанія, і тут, в принципі, все дуже схоже. Всім гарного дня! А кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.